Слава Ісусу Христу!
Навік слава.
Продовжуємо про вірою наші катехези, роздуми, які ви провадите. І ми говорили з вами в минулих випусках про сенс слова вірою, так, про Бога Отця і вірою в Ісуса Христа, Сина Його Єдиного, Сина Отця Небесного.
Угу. Угу.
То не знаю, як прозвучить це питання для широкого загалу, але хто такий Ісус Христос?
Угу. Ну, власне, що <clears throat> вірою найбільш про Ісуса Христа ми промовляємо, коли визнаємо нашу віру, і, ну, напевно, найбільше знаємо, ну, напевно, знаємо найбільше для того, що Він захотів об'явитися Господу Ісусові Христові. Але теж найбільше запитань з'являється, і тому це, ну, якби таке, ну, очевидне питання, ким є Ісус Христос, хто Він є. І ці роздуми про Ісуса Христа, вони завжди актуальні, бо ми завжди намагаємося пізнавати більше, глибше, пізнавати, дізнаватися, вивчати Ісуса Христа, бо тому що Він є той, котрий об'явив Бога, Він є Богом. І в, в ньому ми, ну, в ньому ми виховуємо свою віру, можна так про це навіть говорити, в ньому ми знаходимо свою віру. І це питання може здаватися воно дуже легким, бо тому що можна ж взяти Біблію, почитати собі, погортати Євангеліє, почитати різні коментарі, різні роздуми богословські про Ісуса Христа, але водночас воно і важке, ні? Бо тому що вже скільки років історія, історії церкви, і, і кожного разу ми все більше, глибше намагаємося роздумувати, все більше говорити про Ісуса Христа для того, щоб, щоб ну, знаходити в собі цю віру, для того, щоб вдосконалюватися в цій вірі. Тому це, напевно, важливе питання, на яке кожен мав би сам, зокрема, собі дати відповідь передусім. Якщо не може дати собі відповідь, знайти відповіді в своєму серці, ну, то її потрібно шукати. Шукати в Слові Божому, звичайно, в церкві шукати, шукати в світі, в якому людина живе, в тих подіях, які переживає, і там знаходити Ісуса Христа. Ну і відповісти однозначно це теж неможливо, хто є такий Ісус Христос. Це є Бог. Бог, котрий захотів об'явитися, Бог, котрий нас спас від гріха, відкупив, Бог, котрий показав правдиве своє обличчя, як Він нас любить, як Він, як Він з людиною, як Він до людини. От це, це, напевно, такі основні інформації про Ісуса Христа, що Він є Бог. Є Бог і людина, котрий захотів об'явитися, прийти в цей світ, бути в цьому світі і віддати своє життя за, за кожну людину.
Як це він є і Бог, і людина? Бо це невіддільні дві сутності.
<clears throat> Так, <clears throat> це, як це є, я не знаю, бо тому що це одна з тайн наших віри, але церква на самому початку зустрілася з цією проблемою, що не могла усвідомити і зрозуміти. Так появлялися різні єресі, на які церква реагувала. Ну, сьогодні ми знаємо, якби, сьогодні церква нам пояснює, допомагає пояснити тим, хто, хто якби має сумнів, що Ісус Христос є Богом і є людиною. Ну, тобто Він є, ці дві натури, вони не є змішані, вони є окремі, і Бог, і людина в одній особі, в особі Ісуса Христа. Тобто це, ну, для, для нас це важко зрозуміти, ні, бо тому що ми, ми завжди наші життєві ролі якось там змішуємо, ні, але ми змішуємо їх в одній нашій натурі особі. От Ісус Христос, ну, так Господь захотів, щоб так було, ні? Щоб Він, як Бог, прийшов серед людей, як людина теж був серед нас і показував нам цю Божу любов, показував, як, як проживе своє життя. І, і в цій людській особі теж Він ну, віддав своє життя, терпів, помирав, воскрес.
Коли сповнився час, тоді Ісус прийшов на землю.
Так, коли сповнився час, то тоді Ісус воплотився, ми говоримо, прийшов в цей світ, в цей світ для того, щоб бути з нами.
Що церква вчить про воплочення Бога? Ну, для чого? Яка мета?
Ну, мета, передусім дві мети, якби можна дві так виокремити мети. Це перша, це те, що ми говорили, для того, щоб спасти людину від гріха, визволити від гріха. А друга, це, ну, щоб показати правдиве обличчя Бога в світі. Знаєте, коли ми говоримо, коли ми говоримо про Бога, що ми його хочемо наслідувати, і якби не Ісус Христос, ми би якби перебували би в такому старому заповіті, шукаючи цього обличчя Бога. Ні? Тобто ми б його пізнавали би так як люди старого заповіту з, з свідоцтва пророків, свідоцтва людей, які пережили е, якусь особливу зустріч з Богом. Але це, ну, це такі, такі свідоцтва, які говорять про особисте якесь там пережиття. І дуже часто людина, шукаючи цього обличчя Бога, вона, ну, відкривала те, чого шукала, скажімо. Да? Тобто іноді дуже люблячого Бога, іноді страшного Бога. А коли Ісус прийшов в цей світ, Він показав, яким Бог є насправді. Тобто ми не мусимо шукати, шукати Бога в свідоцтві інших людей, ми бачимо Бога з Його об'явлення, тобто яким Він об'явився. І це є записано в Святому Писанні, це є в традиції церкви, яка, яка постійно жива.
Отже, яким є Бог насправді?
Ким є Бог насправді?
Так, яким? Яким?
А яким є Бог насправді?
Так, так.
Ну, насправді Він є дуже добрим, Він є люблячим Богом, Він є тим Богом, котрий піклується про людину. Тобто ми можемо говорити про ці, ну, передусім про відношення Бога до людини, як людина це сприймає, і, ну, і це є, є правда, по суті, про нього. Ні? От. Для когось він може бути жорстоким, бо тому що людина собі видумала цю жорстокість Богові, десь там знаходить і, і переживає. Але насправді Бог є таким, як Ісус об'явив, тобто добрим, милосердним, люблячим, жертовним для людини. Він піклується про людину, він вчить, він веде. Ну, от це є правдиве обличчя Бога, і його можна розпізнати в Ісусові Христові, побачити, не розпізнати.
Ще мені хочеться додати до цього, що він є чесним, правдивим,
Так, чесний, правдивий, тут можна дуже багато цих <clears throat> його здібностей так якби виокремлювати.
прямим. Так.
І це ті всі, ті всі речі, до яких людина так, по суті, прагне, вона, ну, в глибині душі кожна людина до цього прагне. Тільки, ну, не кожному вдається. Іноді ми, ми схильні до гріха все одно, ми, ми слабкі люди, і, і те, чого ми прагнемо, не завжди нам виходить. Але Ісус – це є приклад, приклад, ну, не приклад, це є той, на кого ми маємо рівнятися. От. І, і ці всі чесноти, вони, їх можна там віднайти в Ісусу.
Ісус часто, не знаю, чи це буде відповідний термін, конфронтував фарисеїв, викликав їх на дуже відверту розмову, ну, навіть так десь провокував їх, так, виганяв із храму.
Угу.
Дуже часто називав речі так, як це люди не хотіли чути. Ну, наприклад, почути від когось, що ти гріб побілений повний погнитих кісток всередині.
Угу. Угу.
Та, і так по-людськи, якщо на це подивитись.
Угу.
Ну, то де тут любов? Але насправді тут є любов, і це якийсь такий high level.
Угу. Да, ну, <clears throat> мені відразу це запитання так до, перекинуло нас до цього часу перед передачею, що ми говорили, що це теж в певній мірі це була терапія така для фарисеїв-книжників, ніби, тому що ці провокації, вони, вони змушували їх, ну, зазирнути в своє серце.
Угу.
Тобто це не було, ну, коли читаємо Святе Писання, то там видно, що то не було там зі злості, з помсти якоїсь, для того, щоб образити, а для того, щоб рятувати людину, яка загрузла в своїх якихось незрозумілих переживаннях, своїх якихось помилках, своїх обмеженнях. Ні, Ісус, ну, цими своїми словами намагався їх, ну, піднести з того, витягнути з того, в чому вони загрузлені. Тобто там про любов передовсім, про, про те, що Він піклується, про те, що Він хоче, ну, хоче для них е, указати дорогу, на якій вони мають бути, ні, з якої вони зійшли, бо тому що вони мали бути прикладом правдивої любові, вони мали вчити, вони мали показувати, але через своє обмеження вони десь там загрузли в своїх, в своїх цих обмеженнях. І ці слова, які Ісус до них промовляє, вони, ну, дуже схожі на такі, на таку провокацію до, до того, щоб вони виходили з цієї своєї шкарлупи, в яку сховалися десь там.
Ну так, бо насправді хочеться почути, про що це мені говорить, конкретно до мене, де мій цей гріб, в чому він повний цього погнилого.
Угу.
І ну насправді, коли я прошу Бога, то він відкриває.
Так є. Ну, коли ми читаємо Святе Писання, коли ми читаємо ці е, катехези Ісуса, то іноді, ну, ми займаємо цю позицію книжників і фарисеїв, бо нас теж може заболіти іноді, нас теж може здивувати. Якщо ми дійсно намагаємося зрозуміти, що Ісус говорить, не просто там пробігтися очами по, по літерам чи по, по, по цим рядкам Святого Писання. Але коли ми, ну, намагаємося відкрити серце на Боже Слово, то воно, ну, в різний спосіб діє в нашому житті. І це дуже Це, наприклад, дуже прекрасно видно, коли там е, зустрічаємося десь там на біблійному колі, коли розмовляємо про Біблію, що людина, яка десь там почула, е, почула це Слово Боже, почула його, не прочитала, почула, що воно означає, почула, як, почула, як воно до нього відноситься, то це може обурювати, це може злити, це може лякати, це може дуже сильно заболіти. Тобто це те, про що ми говоримо, що фарисеї так реагували на то слово, яке Ісус до них промовляв. Але ми ж знаємо, що ми зустрічаємося, наприклад, на біблійному колі, чи вивчаючи Біблію, чи молячись не для того, щоб когось там принизити, показати малість чи щось, а для того, щоб набратися цього Божого Духу, який Господь хоче нам давати. От, тобто, ну, ну, от в такий спосіб, мені здається, варто було би, ну, зрозуміти, на якому я місці, слухаючи Слово Боже, звернути свою увагу теж на, на те, що я відчуваю, як я переживаю це Слово Боже. І це дуже багато говорить нам про, про відносини з Ісусом Христом, бо це Ісус промовляє тоді до нас.
Це така Божа педагогіка.
Божа педагогіка, так, ми вчимося, Ісус вчить, ми вчимося.
Чому запитала вас про це? Тому що дуже часто ті, хто християни номінально, ну або навіть визнають себе не християнами, так, ну не кажу, що атеїстами, але ну, то мають таку думку про те, що християни завжди все терплять.
Угу.
Вони дуже такі, знаєте, дозволяють себе бити по одній щоці, по другій, і вони мають, ну, якби бути такими-такими безвільними, я не знаю. Але якраз сила Ісуса в тому, щоб показати.
Угу. Ну, це якісь стереотипи, тому що я не дуже багато бачив тих християн, які терплять, такі покірні. Ну, ти знаєш, можливо, десь там, десь там ну, є такі люди, ні, але це не... Це теж про, про переживання їхньої віри, свідомості того, який має бути християн. Ми християни вільні люди, і тут нема що, нема що нарікати. Ми в цій вільності Божих дітей, ми, ну, ми тішимося, ми сильні, ми, ми ну, переживаємо Бога в цій вільності.
Ісус повертає гідність.
Повертає гідність, Він дає гідність. Повертає гідність, ну так, повертає гідність своєю жертвою. Звичайно, бо тому що коли людина в гріхові, то вона втрачає цю гідність. А жертва Ісуса, вона повертає нас до життя, в якому ми віднаходимо цю гідність і е, Божу подобу. Повертаємося до цього е, синівства, до якого ми покликані. Тобто, ну, це, це те чудо, яке Господь зробив.
Для чого Він прийшов?
Для того, щоб ми жили.
Так.
І ще прийде. Це остатньо, <clears throat> остатньо на, при розмові такій з, ну, з, на біблійному колі. Теж у нас була тема про Ісуса Христа, і, і, і дійшло так до, ці розмови дійшли до такого моменту, що чи ми би сьогодні пізнали Ісуса Христа. Ну, тобто, якби Він прийшов, чи ми його би розпізнали там в, в якійсь громаді там, чи в середовищі якомусь. І це було дуже важке питання, бо тому що, ну, різні почали відповіді давати, говорити, на що треба було би звернути увагу, щоб, ну, пізнати, чи це Ісус, чи це не Ісус.
От. І, ну, і люди, ну, через в такий спосіб вони теж вони говорять про свою віру і чують в те, що вони вірять. Тобто не хтось там інший, самі говорять і вони чують, наскільки вони знають Ісуса Христа. Ні? Що хтось шукає в Ісусові там цього там вчинку милосердя якогось, ні, прояву милосердя, або прояву любові, або там якоїсь доброти, або якоїсь лагідності. Тобто дуже часто людина шукає того, чого їй бракує. Бракує десь там у відносинах з іншими людьми. Але моя така думка була завжди, що не завжди, ну, в цій розмові, що Ісуса можна було би пізнати, ну, так інту, інтуїтивно, ні? Бо е, дуже багато людей в світі добрих, милосердних, е, справедливих, е, дуже багато тих, хто намагається наслідувати Ісуса Христа. І тут можна помилити, ні? Якби здавалося би. Але мені здається, що пізнати Ісуса Христа можливо лише тоді, коли ми Його маємо всередині, тобто коли ми маємо Бога всередині, Духа Святого маємо. Ні? Тобто це відчуття любові, відчуття справедливості, милосердя, яке ми носимо в собі, воно допомагає нам відчути в іншому, в іншому Бога і в такий спосіб пізнати Ісуса Христа. Це, ну, варто було би собі над цим собі зупинитися десь там на вечірній молитві і подумати, задати собі це запитання і його прожити для того, щоб теж, можливо, відкрити очі наново на Ісуса Христа.
Ну, бо це, <clears throat> так знаєте, як магніт притягує залізо.
Так, так, так. Ну, тобто, ну, те, чим ми живемо, так, те, чим ми живемо, те, що ми відчуваємо, ми його пізнаємо в, в інших.
Своє до свого тягнеться.
Ні? Бо напроваджуючи там людей на відповідь, то, як ну, говорив, що от там чоловік свою жінку впізнає, коли вона не буде говорити, не буде нічого робити, десь там один рух вистачить, правда? Здалека він, о, то, то моя дружина, ні, там, чи то мій чоловік, чи то моя дитина. Тобто не потрібно говорити, щось робити, доказувати, якось там, ну, щось має відбуватися. Ні? Тобто я настільки сильно знаю, настільки сильно близький до цієї особи, що, ну, я її відчуваю там здалека, я її пізнаю, що це вона. Так само у відносинах з Богом у нас має бути, що я настільки сильно знаю, настільки сильно відчуваю, переживаю, що мені не потрібно робити якісь вчинки, щоб показати, що, що, ну, що це Ісус Христос, так як вимагали книжники фарисеї. Покажи, покажи, ми повіримо.
Та зійди з хреста, зроби таке чудо, зроби сяке.
Так, ну і показав, але що не повірили, бо тому що вони його не знали, вони не хотіли його пізнати, да і все.
Знаєте, те, що говорите, та, ну, насправді воно таке, коли ти близький з кимось, ти, ну, на відстані, знаєш, відчуваєш цю людину, це якась навіть містична єдність часто відбувається.
Так. Ну, так є, коли людина дуже близька, це, напевно, кожен досвідчував, то не мусить бути присутня, щоб відчувати, що вона переживає. Іноді буває так. Ні? Тобто, що десь там хтось переживає якусь, ну, якусь біль, щось там, якусь тривогу, ти відчуваєш це. Тобто відчуваєш там близьких іноді, коли маєш глибокий контакт з ними. Ні? То, ну, з Богом ми маємо мати найглибший контакт, ні? Бо це найближча особа до нас, вона, він завжди має бути найближчим. І тому, ну, і тому це має бути в нашому серці, як ми говоримо. Ну,
Так само Господь відчуває те, що в нас твориться.
Ну, більше, бо він не просто він знає, він, ну, він є в нас, він якби, ну, він бачить нас наскрізь. Ну, не потрібно знати, бо він знає отак.
Якщо повернутись до е, початку цієї, не знаю, вислову, Сина Його Єдиного, е, що церква вчить про втілення Бога?
Угу. Що він народився. <laughs> Ну, йдеться про те, що, ну, якби можемо говорити, чому син єдиний, так? Ну,
Єдинородний. Єдиний, єдинородний, ну, по-різному так.
це вже наука про трійцю, я думаю, що ми будемо про це говорити пізніше, але тут йдеться про, про ці відносини, про відносини Бога в, в собі, ні? Що він, ну, є єдиним сином Бога Отця.
Ну, це значить, що він народився від Бога Отця.
Ну так, говоримо в, в символі віри, так.
Е, якщо дивитись на земне життя Ісуса,
Так.
то з такої людської позиції, ну, воно не було дуже класним.
Ну,
Ну, бо народитися в стайні, втікати, жити в бідності, напевно, в юному, молодому віці втратити батька-опікуна, так?
так. Угу.
Отримати це откровення, почути під час хрещення «ти син мій», мандрувати десь, не мати де голови прихилити. Розуміти, що ти завжди наражаєшся на небезпеку. Ну, бо про це неодноразово говорили йому, так, навіть фарисеї. Закінчити своє земне життя в таких муках. Ну, то, знаєте, без цієї <laughs> Божої іскри воно якось так...
Угу. <clears throat> Ну, я думаю, що
Радості мало, ну, людськими мірками.
ну, радості, напевно, не вистачало Ісусу, бо тому що він прожив життя, ну, серед людей, які так само переживали своє життя. Ні? Тобто це, це було, звичайно, непросте життя. Це було непросте життя, і було дуже багато труднощів в цьому житті. І те, що ми читаємо в Святому Писанні, то це тільки дуже маленька частинка його життя. Як було, як було там в цьому часі прихованому, як говорять богослови, там від цього молодого віку до, до його, ну, зрілості, то ми і не знаємо до кінця. Але, напевно, це було життя серед людей, життя таке саме, як життя там людей того часу. І на цьому полягало теж, ну, Боже откровення, щоб серед людей був присутній Бог, і щоб людина побачила, що в цьому світі, в якому живе людина, є можлива справжня любов, є можливе справжнє милосердя, справжня доброта, чесність. Напевно, якби сьогодні Ісус воплотився, то Він би проживав би своє життя як один з нас. Ні? Десь ходив би, можливо, на роботу, там, не знаю, займав бися якимись там справами, хобі і так, і так далі. Ні? Тобто це є Божа мудрість, ну, нам важко, важко судити, наскільки там було багато радості чи смутку. Напевно, я переконаний, що, що Ісус був радісною людиною, що Він не був смутною людиною, бо про це вчить нас, щоб ми були радісними людьми. І, ну, ці труднощі, які переживав, вони не мусять впливати на, на те, щоб людина була сумна чи радісна. Ні? Тобто, бо радість виходить з серця, з того, з тієї свідомості, що я є дитина Божа, з тієї свідомості, що Господь мене відкупив, якщо я говорю про себе, з тої можливості, що я, що я ну, знаю Бога, і, і це можна продовжувати. Тобто Ісус мав ту свідомість, що Він є сином, сином Божим, що Він є Богом. Він мав свідомість того, що Він прийшов для людей, щоб свідчити про любов, розповідати про любов, показувати цю любов. І, ну, і напевно, з цього теж це, ну, це була велика радість і сила, яка допомогла переживати ті труднощі, ті небезпеки, які були. Ну, це, ну, мені здається, що це, що це очевидно, що ця радість, вона його вела через життя по тих трудних ситуаціях, по тих небезпечних, важких ситуаціях, які він переживав.
Запитала вас, <clears throat> тому що е, ну, в нашому житті є багато труднощів, так? І коли ти маєш ідентичність Божої дитини, то ти так само можеш це переживати.
Угу. Звичайно, так. Якщо, ну, ми, ми вибираємо, як ми хочемо реагувати на ситуацію. Якщо ми переживаємо із перспективи дитини Божої, що ми, ну, ми покликані до вічного життя, ми покликані до святості, ми покликані до, до життя в Божій благодаті, ми покликані до того, щоб бути щасливими, радісними, ну, то труднощі – це якісь моменти в нашому житті, які ми переживаємо е, з іншими відчуттями. Тобто не з сумом, сумуючи, але не з сумом, е, боячись, але не в страху, там, не знаю, е, змучені, але ну, не розчаровані і так далі. Можемо. Бо тому що це свідомість того, ким я є, вона мене ну, підносить, вона зігріває, дає сили, дає можливості, дає мудрість.
Тож залишаємося в цьому, в цій силі, в цій мудрості.
Так. Мусимо залишатися, бо по-іншому не можемо.
Дякую.